На моєму столі знаходяться три різних головоломки. Всі вони яскраві, виглядають по-особливому і кожна з них по-особливому складна. Але всі вони об'єднані однією ідеєю. Перша з них – це невеличка коробка, в яку треба помістити 4 однакових деталі. Я обожнюю головоломки, в яких якомога менше деталей, і всі вони мають якомога простішу форму. І коли цю головоломку розв'язати неможливо складно, вона стає дуже цікавою. Наступна головоломка – радіоактивний пазл. Всередині цієї коробочки треба знайти місце для 6 різних за формою радіоактивних деталей. Буде цікаво. Ну, але найкраща головоломка, яка у мене сьогодні є, знаходиться в цій коробці. Давайте її розпакуємо. Це головоломка з мого магазину Cubastic 3D. І це одна з найскладніших і найцікавіших головоломок. Тут у нас вже є назва та інструкція. Називається коробка з іграшками. Наше завдання – покласти в цю коробочку усі деталі. Як ви зрозуміли, всі головоломки об'єднані однією ідеєю – покласти деталі всередину. Але ось ця коробка з іграшками буде найскладніша. Якщо в першій головоломці у нас було 4 деталі, в другій головоломці 6, то тут у нас цілих 14 різних іграшок, які мають кожна унікальну форму, і покласти їх треба в невеличку коробочку. Вона для цього дуже зручна, і цю головоломку буде неймовірно цікаво розв'язати, але почнемо з дечого більш простішого. Чотири простих деталі, невеличка коробочка. Тут у нас ще є кришка, якою все треба закрити. Чесно, я навіть не знаю, як називається ця головоломка. Ви можете придумати назву для неї в коментарях. У мене влізає поки що три. Четверта, можливо, має місце тут, але, як бачите, кришкою воно точно не закриється. Треба шукати більш компактне рішення. В головоломках, де зачасту у нас однакові деталі, треба шукати якесь розв'язання, яке буде більш симетричне. Я бачу, тут у нас прямі кути на деталях, і це теоретично їх можна поставити ось таким чином. Так, непогано. Друге може знаходитись, наприклад, тут. І тоді ми... Стоп, а чому не закривається кришка? О, тут є невеличка піраміда, яка нам заважає це зробити. Тож треба ще й подумати, як це зробити. Окей, можливо. Тоді нам треба розміщати їх ось таким чином. Другу. Не влізає. <laughs> Треба одночасно дві ставити. Дві. Ось так. І якщо ці дві ще розмістити по боках, якраз всередині знайдеться місце для оцієї пірамідки. Тут не настільки складно знайти правильне положення для всіх деталей, наскільки складно їх одночасно розмістити. Якщо дві ще вдається розмістити, то як розмістити третю і четверту, вже треба подумати. Але завжди в складних ситуаціях треба шукати просте рішення. Наприклад, збирати ці деталі окремо від коробки, не всередині, бо вона обмежує наш простір, нашу взаємодію з деталями. Ми можемо поставити їх, наприклад, ось так. Ось так. Виглядає непогано. І ось так. Вау, дивіться, нібито це зібралося в невеличкий куб. І якщо ми це розмістимо всередині, Ось так. І тоді у нас є ця пірамідка всередині, і все. Головоломку розв'язано. Це була досить проста головоломка з чотирма однаковими деталями, але наступний пазл буде більш складний, бо тут у нас вже більше деталей і всі вони різної форми. Радіоактивна головоломка. Отож, щоб знешкодити радіоактивні відходи, нам треба їх поскласти в спеціальний контейнер. І теоретично вони всі мають сюди поміститися. Я випадково буквально поклав уже два майже ідеально, як необхідно. Але з наступними деталями точно виникають проблеми. Мені здається, що ми маємо спочатку скласти один шар з невеличких деталей, ну а другий якось поєднати ось таким чином. Єдине, що тут <laughs> досить багато варіантів, як їх можна поєднати, тож тут нам треба керуватися прямими кутами на деталях. Наприклад, на цій деталі у нас є всього один прямий кут, і він має бути точно в куту ось цієї коробочки. Тож ми цим прямим кутом кладемо під прямий кут всередину. Але я вже бачу, що сюди зверху покласти деталь буде майже нереально. Давайте спробуємо тоді знову ж таки збирати це окремо від нашої рамки. Я знаю, як розв'язувати головоломки. Треба помістити щось у квадратну форму, і частіше за все це 4 елементи. А тут у нас їх 6. Оу, дивіться, можна використовувати ось цей шматочок коробки для того, щоб ніби міряти наш куб, розмір куба. Тобто я поєднав так дві деталі, але вони б точно не влізли сюди. Я помітив, що на кожній деталі є по кілька кутів в 90 градусів. Наприклад, тут у нас, якщо дивитися в цій площині, у нас є кут 90 градусів, але у нас є кут 90 градусів і тут. Тут треба думати в трьохмірній проєкції. І тоді не обов'язково з'єднувати ці деталі очевидним способом. Наприклад, можна зробити щось типу такого. І дивіться, і мені здається, що це може бути рухом в правильному напрямку. Єдине, що давайте ми перевернемо цю конструкцію, щоб нам був простіший доступ сюди. А тепер ось цих трьох деталей, що залишилось, треба зібрати все інше. Ось, непогано виглядає. І залишається ці дві поєднати. Це вже не так складно. Чим менше деталей залишається, тим простіше. Хоча не завжди. Ось це виглядає чимось цілим. І спробуємо це поставити сюди. Я думаю, щось типу такого. О, yes! І останній. Чудово. Закриваємо швидше нашу коробочку, щоб ядерні відходи не впливали <laughs> на нас. І дивіться, у нас все вийшло, все дуже щільно укладено. Це хоч головоломка була і дуже непроста, але тут всього-навсього було 6 деталей, і всі вони простої форми. А тепер деталі складної форми. І їх тут цілих 14! 14 деталей у виді іграшок, які треба помістити сюди. Коли я був малий, я ненавидів складати іграшки в коробку, і мама змушувала мене це робити. Що ж, зараз я стикнуся зі своїм дитячим страхом. Тут у нас є ведмедик, лялька, ящерка, автомобіль. До речі, цей трак рухається. Ось такий черв'як. Потяг, що складається з двох рухомих вагонів, не знаю, чи нам доведеться їх рухати в процесі збірки. Кристал, наукова машина, прибулець, космічний шаттл, камера невелика, приблизно на таку зараз мене знімають. До речі, підпишіться на канал. Песик, рибка і динозавр. Окей, цілих 14 іграшок треба поставити всередину. І що? У нас є коробочка, яка також накривається кришкою, але ця коробочка не проста, а вона ось така рухлива. І все це має вміститися в цю коробку. Подивіться, <laughs> тут дійсно не так багато простору. Це неможливо. <laughs> Окей, почнімо. Наскільки я розумію, нам треба шукати деталі, які будуть поєднуватися між собою. Наприклад, можна сказати, що це поєднується, ні? Але дивіться, ми можемо посадити цю парочку в коробку ось таким чином, кутом. Але ви просто уявіть, наскільки велика різноманітність позицій кожної деталі може бути всередині коробки. Шукаємо далі. Мені здається, що треба починати з якихось великих деталей, наприклад, потяг. Потяг однозначно не може бути розміщений вертикально, бо він просто не влізе. Ось таким чином він також не влізає, тож він має бути точно в цій площині. І біля нього залишається зовсім небагато простору, щось невелике сюди ще може влізти. Ну, наприклад, ось типу так. Найскладніша деталь, як на мене, це ящерка. Подивіться, у неї дуже багато порожніх місць, куди може щось, але точно стати. Ну, наприклад, ноги динозавра. Що ще може сюди стати? Рука ляльки. І ось цей гаврик. Вау! Ідеально! <laughs> Мені здається, це одне з правильних рішень. Ведмедик. Чи може він стати в кут? Ну, теоретично так, бо це єдина деталь, яка, очевидно, стає саме в кут. І, як я казав, ось ця лялька ідеально співпадає з його ногою. І мені здається, що нам треба починати саме з цих іграшок. <laughs> Я не можу, просто подивіться на цей результат. Я нібито шукаю місце для кожної деталі, але я помістив всього 5 іграшок, і вони вже не влізають. Це майже неможливо. Головоломка виглядає дуже І дуже цікавою. До речі, цю головоломку ви можете придбати в моєму інтернет-магазині Cubastic 3D. За 10-річний досвід я розв'язав тисячі різних головоломок, обрав серед них тільки найцікавіші і тепер виготовляю їх особисто, щоб і ви мали можливість розв'язати круті головоломки. За посиланням в описі ви знайдете мій інтернет-магазин з найкращими пазлами в світі, які я відібрав своїм досвідом. Тож яку б головоломку ви там не обрали, вона точно здатна вас здивувати. Особисто я раджу головоломку іграшки. Заходьте за посиланням в магазин cubastic3d.com.ua. Я вважаю, що нам треба міняти тактику. <laughs> Я не знаю як, але треба спробувати. Мені дуже хочеться вірити, що потяг влізе саме ось сюди. Бо дивіться, ось тут, мені здається, найкраща позиція для нього. Хай поки що знаходиться тут. Далі, деякі деталі мають пласку сторону, але подивіться, що я знайшов. Ми можемо поєднати їх і ось таким чином. Тож, можливо, потяг буде стояти навіть догори дригом, а на дні має стояти тоді літачок. Якщо це буде так, то зверху у нас залишається зовсім мало простору, і рибку, мабуть, ми вже і не покладемо сюди. Так? Можна покласти рибку десь збоку, наприклад, пласкою стороною до стінки, і її можна покласти в кількох положеннях. В такому і в такому, так? Давайте. О! О! Непогано стало, дивіться. Виглядає добре. Окей. Просто подивіться на це рішення. <laughs> Поки що це виглядає ось так. Це неймовірна зарядка для вашого мозку, а особливо для вашої просторової уяви. Я знайшов кілька варіантів ще розміщення. Мені сподобалося те, що сюди ідеально стала ось ця наукова машина. І знаєте, що я ще щойно побачив? Дивіться, ось тут у нас якраз є простір, в який ідеально може стати ось цей хробак. І рибку повертаємо назад. Бінго! Круто! Камера. Дивіться. О, дивіться, дійсно камера. Вона ніби тут ідеально стає, але у нас все одно залишається вільний простір з цього боку. Отут треба дуже щось маленьке. Ну, це сюди навряд чи влізе. А може навіть тут і залишиться порожній простір. Але мене непокоїть те, що ми ще не розмістили ящірку. Вважатимемо, що ящірка у нас має бути разом з прибульцем, пам'ятаєте? Ми знайшли цікаве положення ось таке. Але куди воно може влізти? Так, я впевнений, що це правильно. Але яким чином мені поставити? Сюди тільки можемо. Перевернути може. Так? Влізло? Чи ні? Так! Мені подобається. Круто! <laughs> Єдине, що всередині, знову ж таки, отут є невеличкий порожній простір. Але дивіться, не так багато залишилось. Куди б нам поставити оцей кристал? Може він може влізти ще сюди? Вау! Боже, наскільки детально продумані всі елементи, що настільки щільно вони поміщаються. Дивіться, оце мені подобається. Якщо влізе ось таким чином, то це перемога.
Так, подивіться, у нас нема тепер вільного простору, лапа медведя ідеально стала біля ящірки. Я розумію, що тут не одне розв'язання цієї головоломки. Можуть бути кілька. Блін, ну так не влізе. Може, щось тут неправильно? Може... О! Ось так може бути, подивіться. А куди тут і камеру? Ще й собака ця. Добре, а машину я вже бачу, куди машину сюди. Супер! Ми вже бачимо ідеальну прямокутну форму. Подивіться, уже можна сказати, що іграшки розміщені всередині. Це виглядає епічно! Але у нас залишилося ще дві деталі, і вони дуже малі. Треба шукати простір для них. Але я тепер боюся, що це все може розвалитися. Так, ну, мабуть, тепер мені вже точно треба використовувати коробочку для того, щоб це все ідеально всередині було. Шукаємо разом з вами простір. Я бачу ось там за головою ящірки ще якийсь невеличкий простір. А може, це місце для собаки? Може, туди стане собака? Так! Ха-ха! Супер! Що робити з камерою, скажіть мені? Окей, спробуємо подивитися з іншого боку. Добре, що тут такі зручні дверцята з кожного боку. Я бачу простір невеличкий ось там, за рибою та динозавром. Якщо це прибрати. Хіба що... Так? А риба тепер поміститься? Так. О, так! Всі 14 іграшок всередині! Це просто якась магія. Я обожнюю головоломки, які виглядають неможливо. Геніальна головоломка, прекрасний дизайн, чудове виконання, і вона доступна на сайті Cubastic 3D. Тож, якщо ви теж любите головоломки, які здатні вас здивувати, які здатні подарувати вам емоції і водночас є неможливо складними та дуже гарними та концептуальними, то вам на кубастік 3D. І це були цікаві головоломки, які пояснюють і показують, наскільки різноманітними можуть бути пазли. Ну а ви були на каналі Кубастік. Скоро побачимось.